Принцип взаємного визнання або принцип кассіс де діжон. Цей термін означає, що кожна держава-член Європейського Союзу повинна визнавати і приймати стандарти інших країн Європейського Союзу, сприяючи таким чином вільного руху товарів і послуг на внутрішньому ринку Європейського Союзу. Принцип взаємного визнання розвинувся з рішення Суду Європейського Союзу 1979 року у справі кассіс де діжон і створив прецеденти для прийняття майбутніх нормативних актів та рішень Суду Європейського Союзу. Цей принцип визначально вплинув на розбудову внутрішнього ринку ЄС та скасування національних бар'єрів на внутрішньому ринку. Принцип взаємного визнання вказав, що будь-які товари, законно вироблені та продані в одній країні Європейського Союзу, повинні бути прийняті для вільного переміщення в усіх інших країнах Європейського Союзу. Тобто кожна країна ЄС мала свої стандарти у сфері торгівлі або ж послуг, і це ускладнювало розвиток торгівлі товарами і послугами між країнами Європейського Союзу, оскільки виробники, продавці чи постачальники змушені були виконувати додаткові вимоги у кожній країні Європейського Союзу або ж не мали права взагалі імпортувати туди свої товари або послуги. Хоча, в принципі, всі вони функціонували в межах єдиного внутрішнього ринку Європейського Союзу, а мета цього ринку якраз і полягала в усуненні бар'єрів на шляху товарів і послуг, щоб розширити ринки збуту для виробників і постачальників, сприяти конкуренції, створювати збалансоване та уніфіковане торгове середовище. Тож принцип взаємного визнання відіграв ключову роль для розвитку внутрішнього ринку ЄС, оскільки взаємне визнання проголосило, що продукти або послуги, які є законними і відповідають вимогам в одній країні Європейського Союзу, є дійсними і в іншій, якщо тільки не застосовуються конкретні винятки. З того часу взаємне визнання стало фундаментальним принципом права Європейського Союзу, яке створило структуру спільного ринку та усунуло або ж покликане надалі усувати бар'єри у міждержавній торгівлі. Дякую вам за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.